Життя людське таке різноманітне, падіння, злети і зневіри, і тільки тиха мамина у вірі життя тримає нас.
У тій молитві усе, любов і сила, вона як дотик ніжний до небес. Молитва мамина дає нам крила піднятися до того, хто воскрес.
Молитва нас веде до покаяння, дітей запрошує схилитись до Христа, дає плоди духовного зростання. Молитва мами ніжна і проста.
І що в житті не сталося із нами, яким скрутним не виявився час, ми знаємо, на колінах наша мама молитвою рятує знову нас.
І навіть якщо діти не слухняні, і доля їх життєва непроста, надію тільки не втрачає мама, схиляючись в молитві до Христа. Амінь.